Всім доброго дня! У нас на огляді будинок в скандинавському стилі, двісті двадцять три метри квадратних, на ділянці шість соток. Є місце для парковки двох-трьох автомобілів, вхідна група. Ось тут є перед будинком зелена зона. Вихід електрики так само зроблений на ділянку. Тут у нас ділянка більш така бокова. Від будинку відходить крита тераса загальною площею десь двадцять п'ять метрів квадратних. Підшита вагоночкою, висаджені туї. Так виглядає з кінця діляночки будинок. У будинку вже зроблений ремонт. Зараз ми ознайомимося з плануванням. На ділянці є свердловина ось тут. Також вихід води є на ділянку. Навколо будинка у нас зроблена отмостка і дренажі пороблені для води. Отже, давайте ознайомимося з плануванням. Вхідна група. На вході що ми бачимо? Ось так шафа. У нас тут автоматика схована таким чином. На початку санвузол з душкабіною. Далі технічне приміщення. В технічному приміщенні у нас вже встановлений котел. Все, бренд, бойлер, система фільтрів, можна розширити її. Там гребінка під теплу підлогу, місце під пральну машинку і сушку. Таке технічне приміщення. Далі ми потрапляємо в вітальню, яка поєднана з кухнею. Кухня виконана в такому стилі з елементами дерева, комплектованою холодильником Мілле, також варочна панель, кофемашина, духовий шкаф. Тут також є ще у нас посудомийна машинка. На першому поверсі присутня кімната.
Може бути гостьова, кабінет. Сходова частина зроблена, сходи з ясеню, така тоніровочка. Будинок у нас в скандинавському стилі, мансардного типу. Кімната майстер-спальня з власним балкончиком і також санвузлом і гардеробною кімнатою. Санвузол хазяйський. Ось так виглядає. Далі гардеробна кімната. В районі вісім метрів квадратних площа. Є вхід в гардероб з коридору. Так. І загальний санвузол для другого поверху з душ-кабіною. Так воно виглядає з мансардним вікном. І дві дитячі кімнати. Дві дитячі. Перша дитяча кімната і друга дитяча кімната. З видом на лісову частину. Ліс так виглядає. Такий будинок є в наявності з ремонтом, абсолютно майже доукомплектований, є меблі частково, кухня, маємо ще гардероби доробити. Напевно, тут отак. Запрошуємо на перегляд, будемо раді показати, ознайомитися з документами на будинок. Взагалі є вихід на діляночку з вітальні. Отакий будинок.